Ми в Норвегії біля Тронхейма, 27 кілометрів нам осталося, пригнали в душ. Ну, я по-разному купався, не, душ нормальний, все хорошо. Но мера безопасности отдания ключа. <laughs> Ну, я по-разному, ключики там. Доброго ранку, 14.12, 14 неділя, да? Якщо неправильно, то поправте. Стоїмо ми в Норвегії, 20 кілометрів осталося до загрузки. Тронхайм в ту сторону, туди так. Ми були на тій стороні, переїхали через цей домик, стали тут, бо тут та світленько, фонарики світилися, а там так темно, коротше. Ну, ми вже проснулися, помилися, зубки почистили, зараз будемо зарядку робити, та йти кохве пить, та будемо ждати понеділка. Так що нічого інтересного, так що якось так. Живем, живем. Подивіться на краєвиди, які тут гарні. 10 часов дня. Трохи, трохи темно. На камеру, правда, не так трохи темно. Ночі такий вітрюган дув, що так шатало, я думав, що треба заїжджати там між фурами, там місця були, там між фурами стати. Бо таке дуло, так шарпало того бусика, що страшне діло. Так що пішов я. Короче, якщо придивитися, он стоїть Шкода, да? Сижу, дивлюсь кіно, нікого не трогаю, дивлюся, чувак чеше. І видно, чеше ціленаправленно до мене. Підходить, я відкриваю вікно, типа, do you speak English? Кажу, no. Він типа починає розказувати, там, показувати, ну я зрозумів, що йому треба домкрат. Ну, та даю йому домкрат, той типа, о, окей, good, там, туди-сюди. Каже, о, типа, он моя машина, я піду, каже, поміняю колесо. Ну, а видно такий чухан, така прическа, грязний весь. Думаю, блін, треба йти за ним, щоб він з моїм домкратом не пішов. Я в житті стільки розводняків зустрічав, що це просто жах. Пішов за ним, дивлюся, дійсно колесо взірване. Типа, я піду на, ну, поки показує на заправку, я піду, типа, по ключі, куплю ключі, бо у мене ключів нема. Кажу, підожди. Пішов, взяв, ну, свої ключі, пішов, поміняв, коротше, йому колесо, ять, а він, типа, починає там по-англійськи, я зараз гроші тобі принесу, кажу, не треба мені ніяких грошей. Не, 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 типа, money, money, там десь пішов він в отель. Каже, money, зараз, типа, come back з грошима в руки. Кажу, не треба мені нічого, він той, типа, ні, я пішов по гроші. Ну, не знаю, я йому колесо поміняв, ну, Дай Бог, щоб це все хорошо закончилося, бо він спитав, типу, скільки ти тут ще будеш стояти, туди-сюди. Ну, я, в принципі, пустий. Ну, але в мене в кабіні є чого брати, і ноутбук, і гроші з собою якісь, і все тому подобне. Так що ждемо, як це все закінчиться. Стоятиму тут ще до завтра, а зараз ще тільки пів 12 дня, як бачите, трошки розвиднилось. Зараз складаю інструмент, ну та й будемо сидіти. Може, з вечері я перейду на ту сторону назад. Ну, коротше, якось так. Так що чекаємо розвиток событий. Да, і судя по болтам, що я звернув увагу, то вони, видно, недавно кручені. Може, дійсно якась схема розводки. Ну, будемо надіятися, що чуваку дійсно просто треба було поміняти колесо, і така в нього якби приключилась трагедія. Ну, поживемо, побачимо. <laughs> Хотів сказати, якщо це відео не вийде, то да, ви якби цього не узнаєте. Ну, якщо вийде, то значить все хорошо. Стоїм. Короче, развитие событий следующее. Після сьогоднішнього дня Шкода та вернулась, стоїть он там. Ну, а я з того закрома, так сказати, з того уголочка переїхав в більш отдаленне місто, так сказати, стрьомно, стрьомно. Стою я приблизно десь отам. Так що, думаю, там трохи більш безопасніше, но пообщавшись там з колегою в фурі, каже, можеш по поводу цього не переживати, таким не займаються. Ну, як кажуть, береженого Бог береже, да? Так що, доживемо до утра, побачимо. Доброго ранку, ми вже на завантаженні в Тронхеймі під рампою. Короче, я не знаю, він викатив дві палети з рохло і поставив. Може, я сам должен його грузити, я без поняття. Там, блін, висота 2,22, а в мене висота 2,25, 2,27. Якось так. Я не хочу його піднімати на 2,50, це буде гоніво.
Якусь таку фігню ми загрузили. Ну, я загрузив, все таки оказалося, що я його сам маю грузити. Але нічого страшного, заїхав. Трошки по висоті там вперлися, але в'їхали нормально, там ще до гори вон куча місця. Просто що на в'їзді трохи проблеми. Коротше, зараз відкриваю штору, пасую там ремня, тут дві балочки кинув, закриваємося і їдемо.
Stand tall, stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes will rise above it all. Stand tall, stand tall with the challenge we face. We stand proud and chase. Aim high. Aim high. From every setback, we find strength to attack. Oh yeah. Rise up, rise up, rise up. We gonna climb up, up the top. Rise up, rise up, elevate and never stop. Claim it. Rise up, claim it. We light the spark within. We gon' win, yeah.
Ось цей лось, я хотів цього лося побачити, я його побачив. Ох і лосяра. Ех, колись, може, ще буду тут їхати, то заїду до нього, стану.
Shine bright, shine bright, light up the night. A future that's ours, burning so bright. Shine bright, shine bright. Through struggle we grow. Stand in the light, shine bright. In darkness we're the dawn.
Коротше, ми вже в Швеції на границі. Не знаю, може, комусь треба буде. Це по правій стороні, як в'їжджаєш в Швецію. Тут є Майерськ. Ідеш в Майерськ, даєш номер РЕФ, вони там тобі оформляють, платиш бабки, якщо не заплатили. Ну, понятно, якщо тобі їх, звісно, вернуть свої бабки. І йдеш на таможню. На таможню оформляєшся і їдеш. Погнали далі. Завтра ще загрузка в Мальмо. Хочете прикол? Ми їхали туди, тепер їдемо туди. Очень інформативно, да? Коротше, ми їхали в Мальме по груз. Приїхали на завантаження. Груза нема. Його, коротше, відвезли 80 кілометрів в ту сторону, до Хельсінгборга. Чо так? Для чого так? Не питайте, не знаю.
Але ми їдемо завантажуватись. Так що якось так ось. Так, ми вже в слідуючому порту. Да, все так кадрами перескакує. Був на загрузці, не без проблем прийшлося піднімати, короче, всю кришу. Бігом, бігом, давай, давай, ще поспорився з тими диспетчерами з тієї спедиції. Короче, їдемо з перегрузом. Не знаю, як ми проїдемо. Будуть нам за це мандати чи не будуть нам за це мандати. Но якийсь штраф в случае чого заплатить спедиція. Плюс до суми за круг 100 євро за цей перегруз. Подивимося, чи стоїть воно того, чи не стоїть. Короче, як завжди, почали шантажувати. Типа, ти під таможню йдеш, будеш платити за таможню, хуйо-майо, третє, десяте, двадцяте, тридцяте. Короче, зійшлися на тому, що доплачують мені 100 євро і в случай мандату за перегруз будемо щось рішати. А що рішати? Невідомо. Так що якось так. Вибачаюсь, що все так по-дебільному знято. Ну, якось так. Ждем паром, паром ходить кожен час. Так що якось так. Короче, настроєння нема, сил нема, задовбаний, замучений. Сидим, сидим. Пливемо вже на паромчику із Швеції в Данію. Такий маленький паромчик. Настрою немає геть вообще. Ну, ми знали, куди ми йдемо. Да? Ну, ще ж нічого не произошло і не произойде. Так що, мовчечки собі їдемо, та й все буде добре. Ну, і якось отак. Трохи стрьомно. Люди навіть на великах пливають. Відкривається морда. Зараз будемо виїжджати. Прикольно, не? Зараз будемо виїжджати і їхати на следующий паром. Погнали. Хіракі, новий день, да? Да. Ми у Франції. Ізвінтіляюсь, що не знімав ні в Бельгії, ні в Голландії. Не було на то бажання. Нам до розвантаження лишилося 16 кілометрів. 16 кілометрів. Доїдемо, вигрузимося, і тоді можна буде видихнути. Бо я сьогодні їхав в німцях, а в них якась, ну, по всій Європі неділя з боротьбою алкоголізму і, коротше, наркоманії. Тобто провіряли там дуже багато машин. І була така ситуація, що Блять. І була така ситуація, що я захотів з'їхати на паркінг попісять. І цей. Заїжджаю, а там 4 екіпажа. Два балма. Ну, один балм, другий бак, ще не переклеєні наклейки. І дві поліції. А в мене то на 100. То на 100. Я думаю, просто взяти, типа, поїхати далі буде, типа, ну, якось трошечки подозрительно. Я собі заїхав прям так до них, став, вийшов, типа, так улибаюсь, кивнув, та й пішов, типа, в туалет, попісяв, а в самого, блядь, аж піджилки трусяться. Вийшов назад, сів, ті так на мене подивилися, думають, ніхуя себе, блядь. Або в нього, типа, все хорошо, або він, типа, чересчур, типа, офігевший. Ну, то, коротше, я по газам та й пішов оттуда. Ну, а ми вже у Франції, я ж казав, їдемо на розвантаження. Якщо сьогодні розвантажуть, буде дуже хорошо. То що після розвантаження я, скоріш за все, стану спать. Може десь переїду, знайду якийсь душ. Бо от мене смердить уже як от діда старого. <laughs>
Через 800 метров сверните влево на кольцевой развязке. Третий съезд.
Хорошо. І магазин надо, водички надо купити. Ну таке. Трошечки ще працюємо, не? Трошечки ще працюємо. Погнали. Ми нарешті розвантажилися. Не знімав, бо вони всі там стояли, в них не було чим вигружати, хотіли з рампи, а воно стоїть неправильно. Тобто тією рохлою, яка в них є, не під'їдеш. Туди-сюди, траля-ля, фіга мальо. Коротше, десь там він побіг до сусідів, визвав цього, коротше, погрузчика, і погрузчиком знімали з боку. Ну і, коротше, все це таке. Коротше, вигрузили, зараз їдемо в магазинчик та їдемо десь вставати, спати, вечеряти та спати. Так що якось так ось. Погнали.
Ось і добралися ми до вигрузки в порту. Не дуже я люблю ці порти, бо тут мільярди, мільярди тисячі фірм. І їздиш, шукаєш. Хорошо, що диспетчера напряг, дай мені координати, точку прямо під двері. То він там комусь позвонив, прислали йому там іменно точку, бо те, що в ЦМРці, взагалі в другій стороні там порта показує, ну коротше. Зараз будемо бігати, узнавати, чи сюди ми приїхали. Нам тут зараз наліво, і там десь ГЦА наша має бути. Так, я погнав, побачимо. Ну, як обично, не туди ми приїхали, да? Приїхали на друге місце, він каже: right, off right, off right, off right. Паспорт. Паспорт забрав у мене. Ну, коротше, тут портіще таке величезне, що просто пиздець. І куди їхати, непонятно. Вообще. Ну, що я вам можу сказати, буду шукати. Коротше, вигрузились ми з горем пополам. Вдарив він мені машину, там погнув железяку. Я її вирівняв, потім покажу, як не забуду. Наступна загрузка через 50 кілометрів. Будемо грузити якісь спортивні мати, ринги. Десь будемо то вести. Ну, а там далі вже подивимося. Ага, доброго ранку. Ага, зараз будемо виїжджати на друге завантаження. Йду з туалета і дивлюся, ну, я стою, да, і фури по бокам. Це плюс-мінус виглядає, як то або в мультиках, або в фільмах. Два бика і один маленький, типа, я, можна я то, можна я з вами, я всім, блядь, по шляпі надаю. Я плюс-мінус так само. На завантаженні грузять нам спортові артикули. Ринг нам грузять, що далі будуть грузити, я не знаю. Побачимо. Завантаження якось проходить поки що у нас отак. Закидають нам тут щось так, тут щось так. А спедитор мені каже: ти ще одну європалету забереш. Я вже договорився. Кажу, да, щас тільки. Наверху ремні пришквартую і зразу ж поїду забирати. Добрий день. Ми у Франції, там, де й були. Ну, не там, де були, проїхали 500 кілометрів після загрузки. Так, зараз будемо тут мити посуду, прибирати в машині.
Коротше, якось так. Ось стоїмо нормально. Там у нас є заправка. Підемо покупаємося. Це, я так розумію, у нас там далі. Там аквапарк. Я тут вже колись був, ну в аквапарк не ходив. Коротше, потроху, якось потроху. А ви що там? Як діла? Скоро новий рік. Чим займаєтеся? Що робите? Що розкажете? А? Посуду помили. Зараз будемо прибирати в салоні. У мене тут вже срач повним ходом. Таке грязно, на сідушках крошки. Надо купити цей ковер такий сплошний продаються. Може, хто знає де, підскажіть. Буду дуже вдячний. Коротше, помили, поприбирали ми машину і пішли в душ купатися. Тут в ресторані є такі риби. А? Риби. Де? Можна потрогати рибу. <laughs> Вони такі здоровенні, це капець просто. Так, тут такий ресторанчик. Круто, не? Офігенні риби. Де? <laughs> Нам скучно, займатися нема чого, гроші все одно вже потрачені. Було так, і побачимо, як стане. Добрий ранок, другий день вже у нас неділя. Дощ пішов. Не люблю дощ. Ну, не завжди, так сказати. Вчора тим займався довго, була ніч, не став знімати вчора, і зараз я вам покажу. Колхоз уровня Бог. Та-дам! Дам-дам-дам-дам-дам. <laughs> Ні, ну як отак ще здалека дивиться, що наче нічого так. Ну як підійдеш, лучше не підходьте.
I could have. I could have. I could have.
Погода Що срака дупезна, дупезна, дупа збіта і все тому подобне. Піднявся в такі гори по цій Франції, тепер спускаюся з цих гор. Пориви такі, що, чесно, вже хочеться доставати парашут і випригувати з вікна. Вітер, я ж кажу, рве і мече. Ну, зараз трохи вже спустився, 10 кілометрів з гори, 10% спуск, то трошки легше, трошки можна. Я хотів вам там у горах познімати, но даже важко було двома руками рулювати, скорость движения була 30-40, це максимум. Та і зараз я їду 40, не більше, ззаді мене там колони, я їх постійно пропускаю. Але якось так, маємо те, що маємо. Без платки у Франції це дупа. Добрий день, ми з вами на розвантаженні Франції, околиці Ніцци. Десь отак ми заїхали. Тут буде, я так розумію, якийсь бойцовський клуб, бо строються ринги, фігінги і все тому подобне. Так що якось так, розвантажуємось потрошку. Отам я стою, вигружаюсь, де зелений той тракторець. І сюди мені треба буде здати задом. І сюди вивернути, піднятися і туди спуститися. На камеру воно, звісно, не так печально, як є на самом деле. Тут, блін, ще глина помісена везде. Глиномеси. <laughs> Ладно, жартую, нормальні пацани, тут буде якийсь бойцовський клуб чи що. Не знаю, як я буду це робити, як я буду отсюди виїжджати. Ну, якось будемо. Хіраки новий день, а може й два нових дня. Ми нарешті вибралися з тої проклятущої Франції. Їдемо по Німеччині на розвантаження. Не знаю, сьогодні 23 число 2025 року, 12 місяця. Да? Хотів би всіх привітати з наступаючими святами і всім тому подібним. Надіюся, що ми розвантажимось і полетимо на пусто до хати. А там ми будемо загадувати, поживемо, побачимо. Хіраки новий день, ми вже на базі, бусик стоїть, Volkswagen справлений, це братик мені з кумом тут займалися. Дякую їм велике, пацани, спасибо, от по-братськи зробили. Машинка нова, машинка їздить, правда, вчора приїхав 12 ночі, то треба було розібрати там акумулятор, там, не акумулятор розібрати, а місце, щоб підкурити свою машину, то, коротше, сьогодні, бо я вчора там нічого не складав, поставив та й погнав додому спадки, до жінки, до дітей.
Так що якось так. Щас будемо пробувати їхати на моєчку, бо там я їхав, там така черга, що це просто якась трагедія з тим всім. Машинка так виглядає, трошки грязна, ну, була в праці. Все-таки на секундочку 10 тисяч кілометрів ми на ній проїхали за 2 неділі. Да, там і по 2 неділі. Сьогодні що? Сьогодні середа, да? Середа. За 2 неділі і 2 дня ми проїхали на ній 10 тисяч. Так якось наша машинка виглядає. Треба її помити, треба її привести в порядок. Ну а Volkswagen теж свою функцію виконує. Заводиться, їде, дупу везе, так що якось так.